День захисту дітей, друзі. Сьогодні це, до речі, листя винограду. Сьогодні своїм дітям готую сюрприз, вони в мене усі люблять голубці. У мене пропарується капуста. Довго мучити її не буду, тому що вона молоденька. Буду листочки знімати швидесенько. Фарш уже приготовлений. Рис, м'ясо, приперчене, присолене, так як ми робимо зазвичай. Рис у мене уже проварений. Але от роблю листя винограду, запарюю кип'ятком, тому що на каналі «Затишна родина» побачила рецепт однієї диво страви, як для мене. Називається долма. Голубці з листя винограду. І, ну, була б не я, якби я їх не спробувала. Я написала під цим відео коментар господині, яка показувала це відео, що вік живи, вік учись. Ми таких ніколи не робили, тому я вирвала тільки 12 листочків, знаєте, ось так, на порцію, щоб просто покуштувати, що воно таке. Листя капусти, так як ми звикли, я виймаю по пелюстці, прохолоне, ось тут грубеньке зріжу і буду накручувати голубці. Листя винограду мала тримати в окропі, поки воно не змінить колір. І я так бачу, що воно його таки змінило. Тому зараз буду виймати на друшлак. Знаєте, на моє здивування, поки я виймала листя з окропу, воно абсолютно ніде не порвалося, ніде не рветься, воно лишається цілесеньке. Тепер хай схолодає. Поки усе схолодає, <clears throat> роблю засмажку, роблю її, знаєте, так, чималенько, тому що <laughs> у голубцях, напевне, що найбільше усі любимо, то це начинку і ось цю засмажку. З томатом потім буде, але роблю, знаєте, усе готую і ось так собі думаю. На даному етапі то навіть голубці, виявляється, страва не дешева, тому що капусти своєї ще немає, а дві капустинки 99 гривень вийшло. Моркви своєї уже немає і ще немає, і точнісінько так само цибулі. Однієї уже немає, а другої ще немає, такої, щоб вже можна було накришувати. От. Тому морква, якщо я правильно пам'ятаю, 73 гривні кілограм, а цибуля 75 гривень кілограм. От. Ну і сьогодні для того, щоб зробити смачні голубці, мусила усе взяти. Плюс томатна паста, яка теж за 70 коштує.
Одним словом, готую голубці і думаю, <laughs> що вони зараз не дешевенькі. Ну от, як то кажуть, пробую роблю. Я спочатку зроблю ось ці 12 листочків з винограду, а тоді вже все, що лишиться, буду робити з капустою. Але що хочу сказати, що єдине, чим буде, мабуть, відрізнятися, засмажка у мене буде така сама, що і на голубці з капустою. Цибуля, морква, томат. От, і тушити я їх буду, притушувати я їх буду менше значно, як було сказано, тому що рис і м'ясо, рис проварений і м'ясо притушковане теж. О, от такі <laughs> получаються закрученики. Ну, що хочу сказати, що якщо порівняти ось 12 цих голубців, які саме є, і 12 ось цих, які є, то ви знаєте, є різниця. Цих не зробиш таких, які завбільшки того, що з капустиною. Ну, капустинку, звичайно, що можна і десь пополам різати і робити малесенькі. Можна, але ми ж звикли до наших голубців. Ну, докручую зараз із капустою, розкладаю котлик ці окремо, а ці каструльку і буду притушувати. Запам'яталося мені, знаєте, те, що у господинки затишна родина чоловіка звати теж Юрій. І її Юрій дуже смачно вже поїдав готові голубчики з виноградного листя. А в мене мій Юра сказав, їсти не буду, <laughs> побачу, ти з'їсиш перша, тоді, каже, як будеш жива-здорова, то другим разом буду куштувати я. <laughs> Ну, це він так, жартує, він мене ще той жартівник. Так, на дно кастрюльки виноградне листя, на нього трішки засмажки і складаю ось ці пальчики, голубчики, пальчики.
Засмажки наверх, трішки води, але не так, що повністю покрила, а трішки зовсім, оскільки їм тушитися недовго. Усе вже протушено. Для голубців з капусти я так само постелила денце алюмінієвому котлику і тепер викладаю. Ну, ось так, а тепер заливаю теж, але заливаю не звичайною водою, а ось тим відваром, у якому мліла капустка. Я його приляла перед цим у баночку. Це такий лайфхак, я теж підслухала в інтернеті, що ви думаєте. Не знаю, чи є якась в тому різниця, що водою, а що цим відваром. Ну, але буду бачити. Все ж найбільше я чекаю, знаєте, якого моменту? Порівняльної дегустації цих голубців і ось тих виноградного листя. Ці будуть смачні, я і так знаю, тому що в мене завжди голубці смачні получаються. А ось ті, ото вже мені цікаво. Ну, десь за півгодинки будемо бачити, тому що хвилин 20-25 і у мене голубці будуть готові, тому що все ось тут добренько протушено. Поки голубці тушаться для всієї родини, покажу, що особисто для мене приготує Юра. Скумбрія в сметані і лимоні на грилі. От мені така дуже подобається, але я такої ніколи не готую. Час від часу мене такою стравою радує Юра. Він завжди каже, що це не жіноча справа таке готувати. Ну що, дегустую? Бо я ж, знаєте, я ж ото не витримаю, у мене нетерплячка. Ці ще клекочуть, але теж беру одненький. Так потрібно акуратненько, тому що капустка, ой, така капустка м'якусінька. Так, ось один і другий. Ну, я спочатку візьму ці, що я знаю, ці, що я завжди їм, які я люблю, знаєте, попробую. Давай. На вилучку треба було ложечку брати.
Смакота. Зараз я це доїм. А тепер пробую ось це. Диво голубчик. Що там він мені скаже? Так, нічого від'єднується, м'якенький. Пробую. Ви знаєте, смачно. Смачно, тільки, як для мене, то незвично. Я куштую вперше. Але теж смачно. Ну що ж, я думаю, що будемо готувати. Канал «Затишна родина». Дякую.